Ні, не знаю.
Ні, не знаю.
На жаль, я не знаю.
Ну, якийсь військовий? Ні, не знаю.
Можливо, так, це військовий, можливо, чули фразу «Щоб не було, любіть маму, їжте кашу, любіть Україну». Чи Україну.
Так, я згадала, так.
Я знаю, що він із Азову, Грінка, здається, так?
Угу. Так.
Так. Любіть маму, їжте кашу, любіть Україну, якщо я не помиляюся.
Супер. Так, точно.
Їжте кашу, любіть маму. Или как там все?
І любіть Україну.
І любіть Україну.
Угу.
Бо Гринкевич, да, Грєнка його позивний був.
Гринкевич фамілія знаю. Угу. Таких людей треба пам'ятати, ніколи не забувати. На мій погляд, такі, як він, і, можливо, пам'ятаєте, Да Вінчі. Якби не такі хлопці, то навряд чи би ще Україна була.
Звісно.